І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Cities Skylines два. Так, ой, подивіться на це красоту, на цю красу, подивіться. У нас прям дуже круте місто, мені прям подобається, чесно кажучи. Так, метро, я хочу подивитись на метро, де? Так, у нас що, з цього боку нема метро? Я ж чомусь я думав, що я його побудував. У нас точно з цього боку є метро. Не пам'ятаю тільки, де воно. Ось. Ага, і далі не йде метро. Можна його сюди, як мінімум, підвести. Або сюди, навпроти коледжа. На цій гілці метро, ого, а тут дев'ятсот людей чекає. Але один состав нашого метро може тисячу переносити, то перевозити, тому не так, все не так погано, але те, що тут тисяча чекає. Так, тисяча і наступна зупинка це ось сюди. Але, скоріш за все, вони їдуть саме в новий райончик, а не в наступну зупинку. Скоріш за все, вони їдуть на цю зупинку. Ну, блін, робити наступну зупинку ось тут, це занадто часто буде. Типу, через одну клітинку хоча б, через один такий райончик робити. Так, зараз я хочу поставити собі за мету порозблоковувати ось всі ці будинки. Насправді кажучи, нам малої житлової зони лишилось три тисячі п'ятсот клітинок. три тисячі п'ятсот. Враховуючи те, що житлова зона викликає дуже маленький трафік на себе, то це взагалі не проблема. Проблема в нас тут, бо вони перелаштовуються, що мене дратує. Для цього достатньо ось так зробити, і все. І вони будуть швидше їхати і не дратувати мене. Тут ще проблема в тому, що, типу, хоча в чому проблема? Проблем не має бути, окей. Та й тут і нема проблем, в принципі, всі їдуть. Але трафік прям дуже щільний став. Дуже щільний. Так. Але ми витримуємо цей трафік. Давайте одразу усюди зробимо. Ось тут три полоси. І ось тут три полоси, не чекаючи, поки з'являться проблеми. Якщо у нас в цьому місці були проблеми з цим заїздом, то і в цьому місці, скоріш за все, також будуть. Тому їдьте. Чого ви тупите? Може тут також три полоси зробити, ось так все. Усюди будуть швидше їхати. Так, по-перше, можна поліпшити тим, що звідси сюди через кільце. Ой, о, оминаючи кільце, і звідси сюди оминаючи кільце будемо давати можливість їхати все вперед, щоб вони мене не дратували. Тому що вони тим самим, ну, навантажують кільце, їдучи по-дивному. Те ж саме можна зробити звідси сюди і звідси сюди. Все. Ми багатьом машинам дали можливість оминати цю розв'язку. Я сподіваюся, вони будуть цим користуватись. Головне, що заторів немає. Затор ось тут. Бо ми... Так, гаразд. Треба розширити цю дорогу. Як мінімум до трьох полос. Все, давайте дамо їм можливість їхати вперед. Тому що тут виходить, що дві полоси ось тут, тут ще одна додається, і ми продовжимо намагатись в двох полосах їхати. Тут також, що з вами не так? Чому ви нормально не з'їжджаєте, хоча при цьому... На, тримайте. Тут навіть натяку на затори не має бути, тут трафіка майже нема, але вони просто самі по собі повільно чомусь з'їжджали. Даємо їм більше місця на те, щоб змінити полоси. Тут так само. Розширяємо до трьох полос. Типа, це просто дорога між розв'язками двома. Вперед, швидше їдьте, будь ласка.
Жах. Занадто велике населення, їм складно. Гаразд. Розберемось потім. Хоча вже не так погано. Ми ось ця розв'язка роз'їхала, вони звільнили головну дорогу, головна дорога поїхала. Ось тут. Що вони роблять? Вони просто... А, машини, які лагодять тут. Катаються і тормозять. І сильно. Да. Тут, напевно, ми на цій дорозі давно не були, і ось <laughs> вони просто їдуть, зупиняють. Ну, це тимчасовий затор через лагодження. Ого, так, зачекайте. Ого, ого. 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 Затор починається звідси і їде до кінця. Тут затор звідси ще. Ось тут. Не кажіть мені, що ви цією дорогою користуєтесь, щоб поїхати прямо. Ви знущаєтесь з мене? Не може такого бути. Не має такого бути. Ви не маєте користуватися цією дорогою, щоб поїхати прямо. Який сенс тоді від цієї розв'язки? Давайте, щоб ви мені не заважали, з'їжджайте прямо праворуч. Тут я вже зробив з'їжджання праворуч, щоб кільце не навантажили, тут зробив. Як це тупо. Так, в мене міжнародна дорога стала. Ну так, це було тупо будувати ось цей райончик вздовж міжнародної дороги. Міжміської. Дивіться, розв'язка стає ось тут і саме в цьому місці. І не кажіть мені, що ви настільки тупі, що ви користуєтесь цією дорогою, щоб просто їхати прямо. По-перше, ось так розширяю до трьох полос. І, наприклад, прослідкую за цією машиною. Тільки спробуй сказати, що ти нам спробуєш поїхати прямо. Так, по-друге, є сенс, судячи за все, розширити цю дорогу. Тому що ті, хто з'їжджають, просто не дають додатковим машинам з'їжджати. Ось, я продовжу слідкувати за цією машиною. Тільки спробуй сказати, що ти поїдеш прямо. І щось мені підказує, що ти поїдеш прямо. Так, хочете, на якій полосі вона знаходиться? Да ви знущаєтесь! А ось ця дорога для кого? Вони, щоб їхати прямо, користуються дорогою. Та ви знущаєтесь! Вони, щоб їхати прямо, користуються кільцем. Та ну ні. Та ну ні. Це тупо, це дуже тупо. Зникає весь сенс від цієї розв'язки, якщо ви просто, щоб з'їхати, користуєтесь кільцем. Мені здається, через це ми до цього були затори на цій розв'язці. Ні, далі по дорозі, бачите, вже чисто, тут немає заторів. На головній, ось тут. А тут чому? Тому що вони тут просто посеред дороги перелаштовуються. І ось тут та ж сама причина. Вони просто посеред дороги перелаштовуються. І затор в цей бік. Тут ви далі просто розширите дорогу. Не має бути все прям так погано. Мені здається, це через, частково через те, що сюди багато хто зараз заїжджає. Типа це справді великий район ось тут у нас. шість сімсот мешканців. Так, зачекайте, у вас тут світлофор. Який до бісу світлофор? Чи чому ви стоїте? Ні, тут не світлофор. Вони просто стоять. А, тому що ви тут стоїте. А тут ви чого стоїте? Це не має бути прям настільки погано, чесно кажучи. Але воно прям дуже погано. У вас метро є, катайтесь на метро. Скільки? двісті вісім людей їде. Цей райончик. Так, давайте в'їзд в малу житлову зону кільцем зробимо, щоб ну, трафік не зупинявся. Тут нема, нема проблем. Так, зачекайте, що?
Вони тут користуються також дорогою цією, щоб поїхати прямо. Багато хто справді так робить. Типу я прям бачу машини, які так роблять. Давайте зараз на рандомно, ось ця, наприклад, машина на рандомно тикнув. Так, вона просто прямо проїхала. Нащо ви через це кільце їдете прямо? <laughs> Ну чому? Мені здається, і тут у нас затор через те, що вони через це кільце їдуть прямо. Але чому? Ви не маєте так робити. У вас ось тут пряма дорога швидкісна. Пряма швидкісна дорога. В чому проблема? Я видаляю цю гру. У мене виключно через це встають зараз всі розв'язки. Через те, що вони користуються цією дорогою, щоб поїхати прямо. І прикол в тому, що вони ось тут перелаштовуються, щоб заїхати на цю дорогу і поїхати далі прямо. Це не так має працювати. Це явно не так має працювати. Дивіться, наскільки сильно затор встав. Він аж посюди. І починається він на цій розв'язці. До речі, проблема ще в тому, що ось тут, наприклад, на в'їзд у нас стоїть затор. Якийсь дивний також. А стоїть він, тому що затор тут. Давайте ось так зробимо. Може, це пришвидшить. Ні, це не може пришвидшити, це пришвидшить роз'їзд. Хоча б трохи. У мене не такі, не такі плани на цю серію були. Не такі. Просто подивіться, якщо так дивитись, там весь... Ну, типу, всю дорогу, якщо, наприклад, звідси дивитись, просто затор величезний. Хоча б в інший бік, де затору нема. Але знову ж, мене бісить, що вони... Я не розумію, по якій причині вони через розв'язку вирішують їхати прямо. Це ж дуже... Це, це руйнує весь сенс. У мене в тому та й суть була цих районів, тому, цих розв'язок, тому що я думав, багато таких розв'язок зроблю, на яких просто спокійно ми будемо з'їжджати і не заважати головному трафіку. А так виходить, що весь головний трафік, головний трафік вирішив поїхати через ці розв'язки. У нас би не було тут проблем. Хоч бери все. Кінець цієї розв'язки. Робимо так. Прямо захочуть проїхати. Буде їм дорога. Якщо вони захочуть поїхати праворуч, я зроблю їм в'їзд на це кільце. Якщо вони захочуть заїхати в цей райончик, зроблю їм мостик. Ти ж якось маєш... О, все. Це має дуже сильно розвантажити цей район. Цю розв'язку, точніше. Має це зробити прям дуже хорошо. Я сподіваюся, вони цим кільцем не будуть користуватися, щоб зараз повернути ліворуч на цьому кільці і виїхати в цей райончик. Ні, не користуються. Вони цим райончиком... Все, дякую. Так що ви тут робите? Чому ти одразу? Як мене дратує? Вони виїжджаючи з кільця, з... А... Чому, виїжджаючи на дорогу, вони одразу перелаштовуються на, на другу полосу, на третю полосу? Як це тупо, але нехай все це і справді розвантажує цю розв'язку, і нарешті хоча б хтось поїхав прямо по дорозі. Так, це справді зараз розвантажить цю розв'язку. Я думаю, на цьому це перший участок дороги, на якому можна всі чотири полоси зробити. Їдьте, будь ласка, і нормально їдьте. Слухайте, я дивуюсь від того, як багато машин саме в малий жилий район заїжджають. Прям дуже, а ну-ка, ось, наприклад, ти. Куди ти їдеш? Ти в малий житловий район заїхала, а далі?
Куди ти далі? Мені просто не може так багато, такий великий трафік викликати цей житловий район. Ти одразу виїжджаєш з нього і їдеш далі прямо. Ви тупі. Я просто... Мені це здалось дивним, щоб дивіться, який величезний трафік їде в цей район. Наприклад, фура. Давайте на фуру тикнемо. Ви тупі? Наскільки ви тупі? Ти що? А, ну, гаразд, ти розвернулась? Гаразд, ти кудись поїхала, припустимо. Хоча куди тут їхати фурі? Тут нема місць, куди фурі їхати. Ось вона навантажена. Овочами. Куди ти їдеш? Вона ще ніде не розвантажилась. Не кажи, що ти також через малий житловий район їдеш на головну дорогу. Мене з самого початку дуже сильно здивувала кількість, о, кількість машин, які не їдуть прямо і заїжджають в малий житловий район. Так, вона серйозно поїхала. Вона серйозно тут. Ви тупі, ви тупі, що з вами не так? Ви адекватні, ви серйозно. Вони користуються малим житловим районом як транзитом, щоб поїхати по... Ви тупі, ви знущаєтесь з мене. Я вас зневажаю. Закритий, все. Закрита спільнота, ні. Ви серйозно, я цього не очікував. Ви замість хайвея обираєте вулички, ось ви тупі, ви тупі, які ви тупі, які ви тупі. Яка тут швидкість дозволена на цих дорогах? Тут плюс світлофори стоять, вони адекватні, замість того, щоб по прямій переїхати ось тут. А я ще дивуюсь, сюди ніхто не... І вони продовжують, вони продовжують їхати туди. Бачите, як багато машин заїжджає в малий житловий район? Типу, не може так багато машин їхати в малий житловий район. І при цьому вони не заїжджають глибоко, вони виїжджають з цієї розв'язки або з цієї, просто по прямій. Тут же проїх... Так, тут є машини, які проїжджають по прямій. Але всі їдуть сюди все одно, вони все ще їдуть сюди. Так не кажіть, що деякі з вас тупі і заїжджають ліворуч. Проїжджають. Вони продов... Ну гаразд, нехай дамо їм час подумати. Давай ось так, обмеження швидкості, платне паркування і heavy traffic ban. Щоб вони точно не думали, блядь, ну, ну а, серйозно, вони серйозно, вони користувались цим районом як транзитним. Ви це розумієте, вони, вони користувались цим районом як транзитом, щоб поїхати далі по прямій головній дорозі. І через це в мене стоїть затор. У мене, дивіться, він аж сюди стоїть. Ось, ось сюди, ось, ось, кінець цього затору. Аж ось тут, звідси, сюди. Тому що вони всі вирішують заїжджати в малий жит... Та чому, що з вами не так? І вони продовжують їхати. Але гара... Так, вони продовжують так же їхати. Вони продовжують їхати прямо і користуватись цим районом як транзитним. Але так, вони ж навіть це не... Чому? При цьому я, поз... я зробив закриту громаду, заборону вантажівок і speed bumps, обмеження швидкості. Це по логіці має, окрім мешканців цього району, ніхто не має тут кататись. А я ще думав, щось, ну, вони все ще це роблять. Чомусь все ще дуже багато машин сюди їде. Я планував зайнятися, займатися іншим в цій серії. Окей, так. Розширяємо цей район малої житлової зони. Я гадки не маю, що з цим всім робити. Я заборонив вам тут кататись. Чому вони продовжують кататись? Я просто хотів за цю серію зробити ось тебе.
Painter Mation відкрити, потім тебе, Gatehouse відкрити, тебе відкрити, тебе відкрити, ось все це повідкривати. Це я вже повідкривав. Тут комерція, в мене комерції майже нема окремо стоячої, тому тут нічого не відкрито майже. Блін, я дуже засмучений, чесно кажучи. Може перезавантажитись. Ну ось, я перезавантажуюсь. Подумайте ще раз, як вам їхати. Ну, вони серйозно продовжують цим районом користуватися як транзитним. Це неадекватно. О, поїхали. Нарешті поїхали якісь машинки, які заїжджають сюди. О, так, поїхали перші машинки. Так, зачекайте, що у вас тут? Що у вас тут відбувається? Там якийсь баг з дорогою, мені здається, був. Хоча, знову ж, там машини їхали. Давайте, нехай буде більш пологий спуск. Тепер маши... дорога виглядає нормально. Але все одно перші машини вже... Ну, типа, вони могли тут їхати. Я просто побачив, що вони якось стрибають там. І некрасиво це виглядає. Все? Так, нарешті, хоча б якась частина трафіку почала їхати на цю дорогу. Але все одно, ось всі ці, хто сюди заїжджають. Ну, ну ось, давайте візьму будь-яку рандомну машину. Вона їде не в цей райончик, вона їде просто повз. Ну, типа, дивіться, скільки тут машин. Такий маленький житловий район, стільки машин не їде. Коротше, давайте, на, тримайте маленькі кільця. А, ні. Я тут навіть швидкі заїзди, виїзди зробив для них, тому що я не знав, чому. Ну, типу, я думав, що вони... А, на, тримайте. Малий житловий район, просто по приколу тримай кільця. Хоча вони тобі не потрібні, але... Ой, дивіться, все, зник. Зник затор. Нарешті вони подумали і почали їхати нормально. Все, тепер не буде в мене тут затору ніколи. І ось ця, типу, те, як я покращив розв'язку, це зайве, вона не потрібна тут. Що ось тут, наприклад, нам погано. Тут, напевно, маленькі кільця потрібні. В деяких місцях. Тут саме кільце встало. А, тут аварія. І тут аварія, і тут аварія. Намальована, як мінімум. Та ні, все нормально, з трафіком тут не має бути проблем. Тут все красиво. І тут тепер все красиво. Нарешті поїхали. Ух, це жах. Це справжній жах. Ця розв'язка, насправді так кажучи, дуже хороша. Я б навіть сказав, непогана. Так, дуже хороша, я б навіть сказав, непогана. Блін, ось тут є місце. Але я тут малу житлову зону погана ідея ставити. Тут проблеми з повітрям, air pollution, так, тут забруднено дуже сильно. Ось тут, як себе, тут себе прям дуже хорошо трафік почуваю. Ну, тут навряд чи багато людей живе. дві тисячі дев'ятсот. І тут цей райончик міг би бути красивим, але навантажувати ще сильніше його я не хочу. Так, тут тра... затор. А тут чого затор? Всі сюди заїжджають. Не кажіть, будь ласка, що ви користуєтесь цією дорогою як транзитною. Я ображусь. Так, давай. Рандомна машина. Слідкуємо за нею. Але мені здається, вони якраз таки користуються цією дорогою як транзитною. Так, ти не скористалась. Давай хтось інший. Ти не скористалась. Ти також ліворуч заїхав. Ти? Ну так, я не бачу велику кількість машин, яка з'їжджає на цю дорогу. Все ж таки вони їдуть саме в цей район. А тут чомусь в цьому місці вони перелаштовуються. Що дивно. Що мене дратує. А, тому що тут самі дороги по собі дивно виглядають. Це не тримайте чотирьохполосну звідси, ось сюди. Ось так. І не дратуйте мене. І так, бо їх почали швидше їхати.
Але вони стоять тут. Так, по ідеї, тут треба розділити трафік. Так, ти сюди. Одну полосу з тебе сюди. Ти, по ідеї, сюди можеш виїхати. А одну полосу з тебе звідси сюди. Ось так. Припустимо. Так дуже багато хто з'їжджає просто на цю дорогу одразу. І це є проблемою. Так, зачекайте, що? Ви також користуєтесь цим кільцем як транзитним? Я просто побачив машинку, яка... Та ви тупі. Вони замість того, щоб користуватись головною дорогою, користуються цим кільцем як транзитним, щоб поїхати далі по прямій. Ну, типа, вони це роблять. Машина заїжджає сюди, щоб повернути сюди і поїхати далі прямо. А ця дорога для вас це просто жарт якийсь, так? Ви мені набридло. Прибирай цю дорогу, все. Я не знаю, як ви будете в цей район заїжджати. Мені байдуже. Ви занадто тупі, щоб дозволяти вам цим користатися. Все, ви сюди не їдете, я забороняю сюди їхати. Це справді так тупо. Ось є пряма дорога. Це все це проходження в Cities Skylines можна назвати «Дивуюсь тупим водіям». І по ітогу це заважає всім, хто хоче звідси повернути праворуч сюди. Ті, хто просто транз... дорогу як транзитом користувалися. Але звідси треба зробити з'їзд сюди. Цього треба, прям треба. Ось так, якось трохи переробив. І подивимося, як це буде працювати. Хочеться вірити. Ой, вони, мені здається, припинили користуватись дорогою як транзитом. Так, в будь-якому випадку на цю дорогу приходиться великий трафік, тому що тут район великий. Але вони припинили... Так, я зараз слідкую за усіма машинами, які заїжджають, і вони припинили користуватись дорогою як транзитом. Ні, тут щойно одна машина, і ще, і друга, і третя, і четверта. Да. Як тільки я поліпшив дорогу, вони одразу почали користуватись нею як транзитом. Або як тільки вони по-новому прорахували. Блін, все так хорошо було. Був маленький час, коли ви не їхали прямо і направо. Ну, типа. А тепер вони знову користуються цим кільцем як транзитом. Ну ви тупі. То цей райончик розширяє сюди? Ні, чисто на це кільце розширив, все. Чому ти два одразу обираєш? Ну не треба. О, дякую. І ти так, закрите ком'юніті, все. На це кільце заїжджають тільки ті, кому, ті, кому треба сюди. Не дратуйте мене. Блін, знову ж, наскільки це тупо. Ось пряма дорога. Ви обираєте зробити ось таке кільце, замість того, щоб просто поїхати по прямій. Але я сподіваюся, тепер з закритим ком'юніті. Так, почали більш по прямій їхати, мені здається. Ви тут... А, вони ще тут світлофор поставили. Я вас зневажаю. Я зневажаю трафік в цій грі. Не знаю, тримайте двохполосний з'їзд. Я бачу, що тут світлофор, на які ви тупі. Вони все одно користуються цим кільцем як транзитом. Зробити його назад однополосним. Мені здається, коли воно, він однополосний був, вони не користувалися як транзитним проїздом. Ні, все ще купа машин. Хоча... Ну так, дивіться, тут написано, що на однополосно п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, тут сімдесят. Можливо, вони обрали через те, що там швидкість більше дає. Хоча широка дорога має давати достатню швидкість. Чому тут не написано, до речі? Яку швидкість дає дорога? Не написано взагалі.
Driving advisory issued for
Ого! Ого, тут затор. І через одну розв'язку. Через ось цю.
exercise a announcement.
І встають вони ось тут. Чого ви не заїжджаєте? Заїжджайте. Так, цю дорогу я повертаю до однополосної, щоб не провокувати їх туди з'їжджати. Все одно вони користуються транзитним. А що, як? Окей, якщо ви такі тупі, Якщо ви такі тупі, робимо ось так. Якщо вам принципово прям, якщо вам прям принципово так їхати, тримайте дорогу, щоб ви ще швидше їхали. Ось так. Наскільки це тупо, я маю просто дублювати дорогу, яка в мене вже є, тому що в мене тупі водії. Це буде тупо, якщо вони будуть продовжувати транзитом користуватись. Ну, цією дорогою як транзитом. Якщо я вже продублював ще одну нормальну дорогу. Це більш кращим, як для транзита. Їдьте, будь ласка. Вони ще туплять перед тим, як сюди заїжджати, тому що сюди чомусь тільки з однієї полоси можна заїжджати. Просто щоб дали більше полос для з'їзду. Поліпшити до трьох полос, не все. Тепер з двох полос можна заїжджати на цю дорогу. Виключно заради цього я це зробив. Щоб тепер з двох полос можна було сюди заїжджати. Коротше, все, воно з часом роз'їдеться. У мене були взагалі інші плани на цю серію, не боротись з тупими, знову ж, з тупими заторами. Це дуже тупі затори. Це максимально тупі затори. Знову ж, там декілька заторів було просто через те, що вони користувалися розв'язками, просто щоб проїхати прямо. Хоча б там просто є дорога прямо. Там є просто дорога напрямо, ну прямо. Просто береш, їдеш прямо. Вони просто брали і їхали через кільце, щоб поїхати прямо. Тут взагалі вони через малий житловий район їхали, щоб поїхати прямо. Ну це знущання. І ось тут, що, <laughs> ось тут, що це таке взагалі було? Все, я якось виправив це чудом якимось. Тепер тут якісь проблеми. Звідки тут взявся світлофор? Я ж цю розв'язку ніяк не змінював, тут заторів не було. Чому тут, по-перше, світлофор взявся? По-друге, звідки затор? Не має бути взагалі затор. Чому деякі... Ти знущаєшся? Нащо ти розвертаєшся? Тут кільце є. Якщо ти хочеш розвернутись, то тут є кільце. Ви тупі. Тут справді, дивіться, вони заїжджають сюди і розвертаються. Вони заїжджають сюди і розвертаються. Вони сюди заїжджають і розвертаються. Вони їдуть з цієї дороги, заїжджають сюди, розвертаються на перехресті і їдуть прямо. Хоча вони можуть їхати сюди, заїхати на кільце і спокійно собі поїхати прямо ось так. Ви адекватні. У мене питання, ви взагалі, щоб трохи адекватні. Це тому, що в них є можливість тут розвертатися. Забираємо їм можливість тут розвертатись, роблячи розв'язку куди більш далеко, щоб їм просто незручно було це робити. Сподіваюсь, їм незручно буде це робити. Які ви просто всі тупі. Ви просто тупі, я не можу. Пішохідні переходи тут прибираю, якого біса поз'являлись пішохідні. І щось мені підказує, що всі, хто їде сюди, ось тут затор, всі, хто сюди їде, вони, більшість з них розвернеться, щоб поїхати сюди. Я правильно розумію? Так ось, вони все одно тут розвертаються. Але це ті, хто вже подумали так їхати. А-а-а! Все. Дякую вам всім за перегляд, особливо спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Не забувайте. Дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!